Друзі, всім привіт! Та сьогодні у нас буде огляд на нову обнову в Toilet Tower Defense, епізод 71. Ну що ж, почнемо. Як ви бачите, додали нового міфа, додали нового скібідіста, навіть двох. Перший скібідіст це у нас буде Dual Cargo Toilet, це бос. І якщо ви вбиваєте першу частину з цього контейнеру, щоб ви розуміли, виходить ще два гліча, яких також треба, <laughs> як ви розумієте, вбити. І додали ще Octo Rocket Slider Toilet. Він виходить, якщо я не помиляюся, на 40-й хвилі. Він досить такий потужний чувак. Та цей міфік новий, він також, це, тобто, покращений Laser Gun Cameraman, той, що був Легою, а тепер його покращили і він став міфом, тобто Red Laser Gun Cameraman. Урон в нього 3600 в 0,2 секунди, радіус 40, досить непоганий радіус, а ДПС 18К. Так, і ходімо ще в Trading Plaza, там додали таке, те, що всім дуже сподобалося. Там додали, там, де ми можемо тепер продавати юнітів, купляти, продавати, <laughs> перепродавати. Та моя ще думка, що треба ще почекати пару днів, тому що там ціни просто космос. До прикладу, інженер стоїть там 40к. Я думаю, що його ціна хоча б там була би 40, ой, 40, 10к там як мінімум, як максимум, ну можливо 15. Але це вже також дуже завишено. Green Laser, до прикладу, за 500 гемів, це досить дорого, тому не спішіть купляти щось, почекайте пару днів, щоб стало дешевше. До прикладу, Green Laser. 1000 гемів. Ну я розумію, сігнутий мех камерамен. Ну 600. Тут я розумію логіку. Тут я згоден. З Green Laser. Напишіть в коментарях, як вам ця ціна, але, як на мене, можна придбати подешевше, там за 300 гемів як максимум, а як мінімум, то 250. Скін Тісей також 230. 200 гемів легко. До прикладу, гус. Ну, густа так. Ціна середня, вона досить добра. Та мені ще дуже подобається, що подивіться на ціну на дріля та подивіться на ціну клока. Але подивіться на ціну грін лазера. Ну, це просто якісь такі завишені ціни, що це ніхто не придбає їх. Та як ви бачите, навіть я встиг поставити юнітів на продаж, та в мене трішечки їх купляють, але щось гліча зовсім не купляють за 150 гемів. Напишіть ще в коментарях, чи я правильну ціну поставив, чи краще знизити хоча б до сотки.
А в цілому я продаю все, що мені не треба. До прикладу, ці Large Heart Speakerman, які я продаю за 5-4 гема. Хто хоче, можете купити мене. <laughs> Та за 20 гемів ще TV Man. Ну, не Титан, звісно. <laughs> Але в мене був він на 30, він не зайшов і приходиться знижати ціни. Хоча це нормальна для нього ціна. Та ще, як ви бачите, нам пише, що через певний час нам добавлять типу сортировку юнітів. Ось до прикладу, от ви захотіли, щоб вам тільки показувало, до прикладу, Toxic. Ви, значить, вводите в пошук, типу, Toxic, і вам тільки будуть вилазити люди, ті, що продають токсики. Ось до прикладу. Побачите більше, і ви бачите, що продають, до прикладу, зараз три чоловіка. Цей продає чувак за 550, цей за 700, цей за 800. І ви можете так собі обрати, за які ви хочете. Я думаю, що ціна на Дрілмена досить зараз оправдана і вона досить добра для таких цін, але САВ дуже повишен, дуже-дуже прям. Подивіться ціну Токсика. Токсик як мінімум, от я вже навіть скажу 1000. Токсик так, він коштує цих грошей. Но САВ, яке? 400, в мене його купили за 250. Тому це досить дорого. Ці діджеї, спікермени, анонкер. І тут все досить дороге. Тому мій варіант, дивіться, камера Repair Drone, 1000 гемів. Ви що? Тому мій варіант краще трішечки зачекати, щоб ціни трішечки спали і не буде ось таких цін по 5000, до прикладу, а то і вище. Тому я би трішечки почекав та не робив таких дуже швидких рухів. Та напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця обнова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в слідуючому відео.